Добрий ранок. Сьогодні буде трошечки нестандартний молитовний ранок, тому що в мене є деякі переживання, якими я хочу поділитися, і, скажімо так, це більше як навіть непорозуміння якісь. Чомусь люди вирішили про мене пускати такий недобрий слушок. Ніби я відлучена від церкви, і взагалі нащо мене слухатись, нащо взагалі щось робити, і відвідувати, спілкуватися і так далі. Поки що не можу знайти того, хто почав це говорити, хоча я вже здогадуюсь. Якщо підтвердиться, то я піду розмовляти з цією людиною. А по-друге, в мене питання, чому люди так цікаво виходить, саме ДВРовці пускають слух про те, що я відлучена. У мене до вас питання, друзі. Якщо це так, то чого, як ви кажете, мене давно-давно багато років тому відлучили? Я прийшла до Бога, коли мені було 19 років. Коли я реально почала змінювати своє життя во Христі, це вже мені було 20-21. Тоді я потрапляю до Абрамової зразу на жіноче служіння в область. Потім так трапляється, що Свєта стає в центральній церкві Візір. Я там попадаю в команду теж просто по випадковості. З 24 моїх років, приблизно 24 чи 23, я не пам'ятаю, я вчитель, не помічник, вчитель недільної школи. З 2012 року приблизно я директор недільної школи, і з 2012 року я секретар нової церкви, тому що десь приблизно в 12-му чи, не пам'ятаю, в 11-му році нас 10 пар благословили як місіонерів на те, щоб відкрити нову церкву в місті Дніпро. Я стаю директором недільної школи, директором клубу майбутнього в той церкві, секретарем церкви я стаю. І далі-далі все йде. За цей час, який я во Христі, я закінчую декілька семінарій. Київська, Одеська. Я закінчую Євроазіатський інститут. Я закінчую у 21-му році Міжнародний інститут TCM, магістр богослов'я, вибачайте, до доктора ще не дійшла. Магістр богослов'я, практичного богослов'я. У 21-му році не змогли дати диплом через коронавірус, потім війна. І в цьому році нарешті офіційно у нас був випускний. Скажіть, будь ласка, Стоячи ще з 17-го року офіційно головним в області по медіаслужінню, і досі мене не зняли. Хоча я частково виконую, частково ні, тому що я живу не тут. Але мене підтримує моя сестра Іра, і вона всю роботу робить. Я її навчила, вона просто молодець. Я дуже вдячна за сестру, яка є в мене просто від Бога. І знаючи такі моменти, а ці люди знають, бо з деякими людьми ми навіть вчилися і нещодавно дещо позакінчували. У мене питання. Чому люди дозволяють собі розпускати слух про мене? А в мене є відповідь, друзі. Це говорить про те, що я стала попереду. І раз ви не можете мене переплюнути, краще мене заплювати. І в мене питання. Тепер вже не до мене. І знаєте, чи до всіх, чи не до всіх, але той, хто являється спільником, просто навіть слухаючи цей бред, ви вже спільник гріха. В Біблії є такий класний приклад. Мені дуже подобається. Саула, пам'ятаємо? Бог відійшов від Саула. В який момент? Це раз. І друге. Як я вдячна Богу, що не дивлячись на те, що я можу грішити, можу падати, можу помилятися, Господь мене піднімає, допомагає не просто встати, а йти далі його шляхом. І це нагадує мені історію іншого царя, Давіда. Я вас дуже прошу, слідкуйте за тим, що ви слухаєте і що ви говорите далі. Тим паче, коли це сприймають не просто деверовці, а діти служителів в поколінні. Кажуть, та, вона ж ти що, не можна до неї ходити, ні, ні, ні. Так не ходи. Я роблю своє служіння не для тебе, а для Бога. І для всіх тих, хто щиро і уважно слухає слово, яке Бог говорить через мене, і для тих, кого воно торкається. Для всіх інших, люди, я не переймаюся. Якщо ви думаєте, що я ображу, що хтось там з 10 людей не буде мене слухати, друзі, нема пророка в своєму отечестві, я не переживаю. Єдине, за що я переживаю, чому люди стають спільниками гріха, спільниками зла. Тому це, друзі, я просто показую вам на своїй ситуації. А уявляєте, скільки подобних людей в церквах, як я, яких ви можете, вибачати за такий вислів, обісрати, навіть не спитавши у людини. А чи так це? Підійди до людини, скажи, слухай, ну, не хочу, щоб ти образилась або образився. Дуже тебе прошу, відповіси мені. Я хочу, щоб на мені всі сплетні закінчувались. Скажи мені, будь ласка, правду. Якщо людина говорить, і ти бачиш, що людина говорить правду, Піди туди, де тобі сказали, і скажи: дівчат, не дозволяю при мені говорити то-то, то-то, то-то. Я особисто дізналась в пастора, в цієї людини, при свідках, все добре, все нормально. А розпускати десь щось, знаєте, скільки людей не можуть втриматись в церкві через це, не можуть дойти до Христа, до пізнання Христа, то для чого була створена саме церква. Дуже багато людей. У мене навіть мама не змогла встояти в церкві, тому що, видите ли, міста куплені, согласно білетам у нас в церкві, як виявляється, на лавочках. Понимаєте? Це просто безглуздо. Ми не маємо права так чинити, як віруючі люди. Дуже прошу, щоб сьогодні ваші серця покаялись, тому що через все це, знаєте, я почала аналізувати, може, десь я подібне щось робила до когось. Почала пригадувати, я кажу: Господь, покажи, якщо винна, покарай, або я не знаю, щось таке зроби, щоб я могла реально, ну, присічь навіть собі, якщо таке є. Тому що ми знаємо, так завжди говорять нам, да, якщо ти щось бачиш, значить це є в тобі. На даному етапі вже пройшло декілька тижнів, я поки що не побачила, бо Господь мені не показав жодної людини. Ну, от не показав поки що. Покаже, буду каятись, буду молитися, буду йти до людини, просити пробачення і так далі. Ось, це як я дію. І в мене випадки були в інших ситуаціях, коли я не розуміла, що я грішу проти людини, але людина підходила, говорила: Оль, мені боляче. І я обіймала, я молилася, я кажу: вибачай, будь ласка, я правда не подумала, що ти так зможеш це прийняти, вибач мене, будь ласка. І ми дружимо з цими людьми, ми дружимо. Деякі люди навіть стали людьми, які одні мене наставляли, інші я наставляла, тому що це життя і це нормально. Але, будь ласка, прошу вас, в ім'я Ісуса Христа, будь ласка, не грішіть. Не треба бути джерелом пліток, а тим паче ще слухати, тобто бути спільником гріха. Помоліться, довіряю вам цей ранок, ваші руки.